Вітаю, танкісти! Сьогодні в нас на огляді черговий танчик, який буде доступний в боксах 15 травня. Сьогодні в мене 13 травня, записую трошки раніше, але хочу для вас зробити невеличкий такий міні-гайдик на нові танчики, на якісь новинки, яких ми не бачили. Хоча багато можна було помітити цих танків в рандомі, вони тестилися, змінювались ТТХ і так далі. Сподіваюсь, ці ТТХ фінальні, які в нас зараз є на прес-аккаунті, і ми плавненько переходимо до налаштування танку. Сьогодні у нас на огляді буде танк 9 рівня, це чехословацький важкий танк. Він позиціонує себе як важкий танк прориву. Тобто це він максимально схожий на Vz. 55, ось цей по гілці, ось цей. Але це буде дев'яточка, це в нас буде, звісно, що прем-танк, тобто більше кредитів за кожен бій, також він фармить бони. Тому давайте його будемо налаштовувати і тестити в рандомі, що це взагалі за апарат такий танк прориву. Так от, давайте спочатку перейдемо до екіпажу. Екіпаж, в принципі, дефолтний, як на всі тяжі, які не потребують маскування, звісно. Так, це бойове братерство, ремонт, гострий зір, практичність, наставник і звукова розвідка. Бонусні навички я сюди поставив, звісно, що радіоперехоплення, потім пожежогасіння і, звісно, пліч-опліч. Далі у нас є навідник, на нього також ставимо братерство, ремонт, плавне обертання башти, швидке зведення, злопам'ятний і тут третє на вибір, ну останнє на вибір, або ви ставите снайпер, або ви ставите майстер зброяр. Я поставив снайпер. Далі йде у нас навідник. В навідника я вибирав братерство, ремонт, це в дефолті, потім король бездоріжжя, майстер тарану, плавний хід і знавець двигунів. Віртуоз не хотілося ставити, надійне розташування йому не потрібне, маскування на одному перку екіпажу, ну, на одному члені екіпажу, воно також не дуже доречне. І в нас є ще заряджаючий. Це бойове братерство виставлене, ремонт, інтуїція, ідеальний заряд для того, щоб можна було покімпити трішки, ближній бій і поліпшення боєукладки. Ось такі в нас перки на даному важкому танку. Переходимо тоді до польової модернізації. Що можна вибрати на нього в польовій модернізації? Це буде всюдихідне шасі. Зараз глянемо, що тут по зведенню. 2,73, тому ми беремо на зведення. Тут ми беремо на звукоізоляцію, тому що арта реально буде карати, тому що танк більш такий буде позиційний, а не танк прориву. І плюс 4 км на годину вперед. Ось така польова, я думаю, вона буде саме тою, яка буде потрібна на цей танчик з його барабаном. Забув сказати, це в нас буде барабан, тут у нас є 4 снаряди, а час перезаряджання між пострілами 3,75, повна КД в стоці 39. Зараз, коли ми налаштуємо танчик, подивимося, скільки буде тут загалом ця перезарядка. Розкид якийсь прям нереальний в стоці 0,45 і час зведення 3 секунди. Тому давайте зараз переходимо до вибору обладнання на даний танк. Напевно, я спочатку зберу збірку просто дефолтну, це буде стабілізатор, турбіна і ХП. Можна, в принципі, замість турбіни поставити, ну, цієї турбіни поставити Т3 турбіну. От, але якщо немає, то можна поставити сюди звичайну. Так, поставимо настанову на без різких рухів. Так, тепер друга збірка. Яка буде друга збірка? Я, напевно, що поставлю сюди, знову ж таки, той же самий стабілізатор. Так, що тут по швидкості? 41. Обов'язково ми ставимо турбіну. І третє, дивіться, що може бути третім. Це може бути вентиль, вентиляція. Це може бути навіть механізми повороту. Це може бути система керування вогнем, і це може бути навіть Т3 приціл. Давайте я, напевно, поставлю систему керування вогнем для того, щоб танк більш адекватно і якісно зводився. От, тобто, щоб в нього була певна хоча б якийсь комфорт був певний стрільби. По снарядам поки поставлю так, але ми переглянемо більше у бою, що вони пробивають, яка там альфа і так далі. Ставимо сюди допайочок, аптечку і ремку. Так, давайте якийсь там камуфляж будь-який, наприклад, ось цей хай буде негарний, ну, який вже є на прес-аккаунті. Отож, що в нас виходить по ТТХ? Загалом, якщо зарядити ось так танчик, так, вогнева міць у нас 440 альфи з снаряду, 4 в нас снаряди в барабані. Далі, кути у нас мінус 8, перезарядка в нас 35 секунд, тобто була 39, стала 35, з вентиляцією вона буде в нас... А, вона не міняється, чекай. А, в мене вентиль не стоїть, вибачаюсь, не стоїть вентиль. Ну, з вентилем вона буде менша. Розкид на 100 метрів 0,42 при такому сетапі і середня шкода на хвилину 2300. Ну, чому така мала? Тому що це барабан. Так, хпшок у нас, міцність у нас 2030, без загартування 1810. По броні ми зараз це все переглянемо. Далі у нас по рухливості що виходить? 47 у нас турбіною вперед, 47, 27 і 21, 27, швидкість назад. А якщо... А, в мене в двох випадках турбіна, окей. Я думаю, просто без турбіни глянути. Ну, без турбіни буде не дуже все добре на даному танку. По огляду 426, це при тому, що я на модерці взяв мінус 3% огляду. Ну і, в принципі, от такі виходять параметри даного апарату. І давайте перейдемо зараз, подивимося, основне це бронювання даного важкого танку. Так, по бронюванню, що в нас тут виходить? НЛД в нас 180, ось перед вами. Якщо переходити в стик, скільки в нас стик 190, переходимо вище 176, тобто НЛД більш броньоване під таким кутом.
Тут ближче до башти, звісно, буде броня побільше, але все одно буде пробиватися, я думаю, спокійно танчик. От. Так, ну, 170, 160, 180 ВЛД. Окей, що по башті? Башта 275, якщо від маски вести до краю башти, це виходить 500 цілих, це супер. Сама масочка в нас 500, тут у нас 600, тут 470, під маскою в нас є зона, де 270 мм. Тут у нас також є якась зона, де 260, тут 230 триплекс оцей от виходить. Чи що це таке? Ну да, тут якась 230 броні, щось небагато, да? Окей. В нас є одна така точка, яка пробивається дуже легко, це ось цей лючок. Лючок на 150 мм. Пробиватися буде, я думаю, спокійно. Якщо танкувати отак від борта, тут 170, тут 180, ну слухайте, буде пробиватися танк. Якщо брати борт, ну борт ніби буде танкувати тут 270, 350, 360. Ну, борт, да, борт буде витанковувати. Якщо так підставляти борт, в принципі, ну, можна пробивати, звісно, але я думаю, буде витанковувати дана машина. Хоча оце, бачите, отут такий, як циліндр якийсь іде, не знаю, що це таке. 240 тут броні. Ну, в бою подивимось, куди нас будуть прошивати. Глянемо, чи він танкує від башти. Ну, лючок є, лючок буде пробиватися, інше все переглянемо в бою. Тому полетіли в першу каточку. Потрапили ми на мапу Штиль. Не дуже люблю цю мапу, вона мені не дуже приємна. Ну, але постараємося якось відіграти від бортика, напевно, тому що від башти там мало де встанеш. Ну, так, я вам скажу, лючок такий, скажімо, не маленький, влучати в нього буде не проблемно, але якщо його закривати, старатися, можливо, не так буде легко і влучити. Так, даний танк має такі типи снарядів. Базовий бронебійний у нас. Він у нас пробиває 257, швидкість польоту снаряду 1172 метри, альфа 440. Голдовий снаряд у нас вже йде підкаліберний, пробиття 325, тобто пробиття потужне. Пам'ятаєте, ми оглядали там Чифтейна, МК-6, там взагалі 310 пробою, а тут дев'ятка має вже 325 пробою, 1431 метр на секунду летить у нас підкаліберний снаряд голдовий. І також у нас є фугаси, пробиває 68, середня альфа 530, швидкість польоту 1000, майже 200 метрів. Ну, давайте спочатку спробуємо на бронебійних снарядах, перекинемо по інтуїції. До речі, вже помер Нехелтевод. Ой, по стабі тут щось прям не дуже, слухайте. Маємо 4 снаряди. Да, зведення тут, звісно, не дуже таке собі. Може, то далі проїхати? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, яка тут стаба?
Так, перша тичка є, добре. Між снарядами, нагадую, 3,75. Це доволі немало. Це доволі немало, тобто розрядка цих чотирьох снарядів така, скажімо, не швидка. Ви будете розряджатися певну кількість часу. Не все так просто. О, пробив мене спокійно. Ну, будемо виходити, розмінюватися. Напевно, на КД підемо. Так, а куди пробили? Ну, просто ВЛД. Да, бачите, просто ВЛД, ЛД, ВЛД тут картоне. Те, що ми дивилися на 3D-модельці, воно все так і є. Ну, нічого, нічого, зато в нас є непоганий барабан. На 4 снаряди по 440. Це доволі жирний барабан, якщо його весь реалізувати. Давайте поки заряджаємося, 12 секунд в нас, і будемо виходити у Еміля другого. До речі, він щось помиляється, цей Еміль. Напевно, від борта давайте вийдемо, ризикнемо отак. Каточок. Так, ще є один снаряд, але його так не хочеться скидувати, але, походу, прийдеться, да? Давайте на КД підемо. Рахунок, до речі, 7-1, дуже швидкі бої. Але якщо вдасться реалізувати ще один барабанчик, то, в принципі, бій буде і непоганий. Перезарядка, я не скажу, що довга на такий барабан, а от між снарядами трохи довгувато, мені здається. 3,75, ну це якось забагато. Чому не 3, чому не 2,8, там, чому не 2,73, як бачата, до прикладу. Тут же ж не просто ж 2 секунди, чи там 1,5 секунди, щоб імбовість була якась, а так? Просто був би комфорт якийсь хоча б. А так 3,75 це багатенько, на мою думку. Багатенько. Так. Танчити, не танчити, його не знаю. Просто там ще одна XM-ка влупить мені зараз. Так. Ну, давай вже приймемо тоді. Ой, 500 майже альфи дав. Ну, слухайте, 4К урону. Непогано. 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 Нагадаю, пробиває ББшка 257. Це, в принципі, достатньо для того, щоб пробивати однокласників. Тобто дев'яток спокійно, навіть десяток ви будете пробивати з таким пробиттям. Голда взагалі тут шикарна. Але не подобається стаба його. Стаба і між снарядами кадешка. Ну, така перша каточка. Звісно, це був топ, я розумію. Давайте ще один бій зіграємо, де буде більше тяжів. Глянемо, що там ще по фарму в нього виходить. І поїдемо в другий бій.
Так. 4К, 10 з 10 реалізував. По фарму я 71 тисячу, тому що не використовував я багато спорядження, тільки пайок виходить 20 тисяч. Ну, в цілому непогано. Снаряд ББшка коштує 1020, тому що це дев'ятка, вісімки воно буде поменше. Ну, поїхали. Поїхали ще один бій. Зіграємо. Можливо, зараз поставлю збірочку без загартування, поставлю систему керування вогнем. Тобто тут від турбіни відмовлятися я не рекомендую, так як в нього максималка навіть з турбіною не дуже. Турбіну рекомендую лишити. Тобто ставте вже третє на вибір, це або вентиляція, або система керування вогнем, або навіть Т3 приціл може бути, якщо він у вас є. Тобто це плюс до зведення також і кінцева точність ніби буде покраще. Так, да, давайте ми поставимо таку збірочку без ХП. Тут, звісно, з ХП треба їхати, мапа Руїнберг, але мені цікаво для вас потестувати і для себе, як воно буде з системою керування вогнем. Ось в мене КД 35 секунд. Якщо поставити вентиляцію, воно буде трошечки менше, ніж 35, там 34 з копійками. От, але це не критично. Якби тут менше було між снарядами, було б добре. Або було б, наприклад, 3 снаряди і було б таке КД, ну, 3 снаряди і між снарядами 3,75 чи 3,70, а загальна КД було б там секунд 26-25. Оце було б непогано. А так, тут 4 снаряди і 3,75 між 4 снарядами, ну тобто трохи є. Трохи є розрядка, часу займає. Так, добре, тут арти нема, тому заїдемо, напевно, на верхню полку. Ну, по швидкості, ось дивіться, 47. Це, звісно, з турбінкою. Без турбінки буде, звісно, не дуже танк їздити. А танку треба їздити, бо він повинен ніби як кудись вкатити, швидко роздати, від'їхати. Треба на ньому встигати. Тому що він не витанковує так, як панцерник, оцей, що я робив огляд. Можете переглянути. Так, ну, зведення покраще, звісно, з цим. Стаба покраще з системою керування вогнем. Да, доволі, доволі приємно грати. Так, він там стоїть непогано. Ну, я думаю, тут треба починати трохи відігрувати. Ой, тут XM-ка приїхала. Да, бачите, між снарядами воно якби кидається в очі, це КД. Тут ще й консівер піджався. Ну, танк має низький силует, це добре. Це доволі добре. Так, а це куди? Ага, ВЛД просто. Кути тут мінус 8, якщо не помиляюся, треба ще раз переглянути.
Ось сюди, бачите, куди мені прототип зарядив? ББшечкою. І не світиться звідти. Ой-ой-ой-ой, як дід шостий отримав багато. А тут тортик. А як з тортиком без голди? Буде важко. Знову прототип закидує. 546. Добре. А давайте на КД підемо. Да, бачите, як він пробивається дуже просто. Дуже просто і легко. З такої дистанції на ББшці закидується все easy. Да, ВЛД тут хлопці не танчить. Від слова зовсім взагалі. Бачите, що щось витанковує, але є лючок, ну ВЛД прошивається просто на ура. ТНХ 9 перед вазіком 55-м набагато по броні краще буде. Заховаюся хоча б. А, він прям їде, диви. Рикошет даю. Ще одну даєм. БК, в нього було вибите БК, я вже його підірвав. 585. Ну, він би був би шотний. Гарно, слухайте, гарно. Барабан потужний тут. Тут барабан потужний. Тобто, якщо когось підловити, то танк вигрібе, не знаю, прям так нормально. Це 440 стички. Ну, тут альфа приємна, я вам скажу. Доволі приємна альфа. Хороша альфа, мені подобається поки. Іксемочка гарно стоїть, бачите, тримає позицію якісно. Важкувато з нею. Так, в базі хтось уже. Треба обережно. Хто це в базі цікаво? Це не є, десь отут хтось стоїть. Не хочу поки ризикувати. Давай ще трішки. А, це прототип. Це прототип в полі там стоїть. Ну все. Все. Я тут один. З Фердинандом. Хорош, Фердинанд, молодець.
Угу, добили ми його. Може, то на КД піти, але страшно на КД йти. Ну, реалізував все, що міг в кінці вже. Реалізував все, що міг. Ну, і це 4500 вийшло. Вони думають, що в мене снаряди є. А в мене їх нема. От якби ще перетерпіти тичку. Перетерпіли. А, вже фош в спині. Без шансів. Ну, ось такий другий бій. Вийшло у нас накидати 4575 на фул бронебійних снарядах. Скажу так, розрядка вона непогана, тільки єдиний мінус – це між снарядами перезарядочка. Тобто, якщо ви так підзводитесь, нормально зводитесь, то будете давати, в принципі, в ціль. Тобто в ближньому бою танчик доволі показує себе непогано. Не танкує трохи в ВЛД в нього, але в цілому башта, в принципі, щось і відбиває. Не буду тягнути, зараз ми глянемо в кінці результати і коротесенький-коротесенький висновок по даному апараті. Думаю, два бої буде достатньо. 1000 я всього лиш натанкував. Міг більше, але у прототипа залітали якісно снаряди. От такий в нас виходить танк прориву чехословацький 9 рівня. Ну, він зате прем. Він зате прем танчик. Так, пофармив я 89, ну, по факту 90 тисяч. От, ну, тут показую отак. Так, що по танчику? Що по танчику? Ну, можу сказати одне. Точніше, давайте подивимося і тоді скажу. Тут я баштою танкунув, тут ВЛД просто easy пробивається. Пам'ятаєте, я казав, що тут броні нема? Ось туди буду закидувати. Туди ж само закидується, тут нам в каток бордають, тут взагалі навіть не в лючок. Єпісь пробив, тут рикошет, тому що в цю зону, якби от сюди влучив, пробив би. Єпісь маску, звісно, що не пробив, і через каток Фош нас пробиває. Хочу сказати одне, барабан в нього сильний, але корпус дуже і дуже дирявий, на мою думку. І називати його важким танком я не можу, тому що в нього корпус дуже-дуже слабкий, як на важкий танк. Тобто навіть фаза якась буде більше витанковувати ВЛД і так далі, ніж оцей от танчик. Плюс до того всього у нього є люк. Люк теж пробивається дуже просто, фаза він пробивається набагато-набагато складніше.
В цілому танчик, якщо він вам там випаде з коробок, він непоганий, але є просто кращі дев'ятки по типу КПЗ Еріх, наприклад, це краща дев'ятка буде, як на мене. Тобто просто дев'яті преми, вони для мене не є актуальні. Грати можна, звісно, той же самий Е77, німецький тяж також 9 рівня прем, він буде кращий, ніж цей медведь, от, ведмідь. Ну, але в цілому танчик іграбельний і може, в принципі, інколи вам заходити на ньому гра. Тому що хто любить барабанні танки, він, в принципі, знайде для нього, скажімо так, місце в своєму ангарі. Кому було цікаво, ставте подобайки, дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових подібних відео. З вами був Sh0kerix і всім до зустрічі.